І так, друзі, доходимо ми до цього, до цієї криниці. Хай та кришка не така уж і красива, рівна, дірки в ній.
Ну как?
Вкусно.
Да понятно.
Ось такі в мене вже живці. Я їх прищипнула.
Гачок S-образний, ось отаке. Але його можна зробити ж в домашніх умовах. Появляються ось такі ось жуки в них, і вони їх просто їдять. А ось де наш імпровізований станочок гибочний. А в нас вже Даніл щось вкрав на городі. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику будемо вам розповідати про шкідників, які нам роблять проблеми із деревами, з квітами. Хочу запитати вас поради, що з ними робити. Дружина вам розповість дещо про квіти, деякі пересади, деякі буде обрізати. В общем, у нас сьогодні відеоролик такий рослинницький. І помимо цієї роботи потрібно буде сходити на другу ділянку на город і її всю пополоти, так як там розрісся бур'ян. Ну і ще покажу вам деякі свої вироби, які я зробив. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Вийшли ми за двір, друзі. Перше хочу що відмітити, це троянди. Страждальні троянди, дивіться, бачите, як тільки вони розквітають, появляються ось такі ось жуки в них. І вони їх просто їдять. Я не знаю, що з цим робити, чим їх травить, вони просто, бачите, всередині позалазили. Є і малі жуки, і оце ось здорові. Що це за жук, я не знаю. Оленка, Оленка ж зелена. Чи це Оленка? А ну напишіть мені в коментарях. Гля, заліз, не можу виколупати. Такі троянди, блін, молоді, а воно оце нам робить таку гадость. В тому році ці троянди, звісно, були дохлі, ну а ця вже, бачите, така вимахала нормально. Там взагалі було, єлі виднілося, ми думали, що вона загинула. Але вона ось тут теж уже виросла. Це у нас тут, виходить, оця ось хороша. Ця відходить. І ця така більш-менш ще. І на тій частині клумби, зараз я вам покажу. Надо сьогодні полити, а світла немає. Щось, щось воно не пішов сьогодні день. І ця більш-менш хороша, теж вона вся в тлі. Все я обробляв, бризкав, травив, але бачите, все одно воно. Ходімте зараз е, у двір. Трояндами я вам розповів, зараз хочу розповісти про цю ось грушу. По-перше, е, чи можна її підстригати, коли вона в такому вигляді? Є ці, як кажуть, ото жировики, гілки, що вверх пішли, на яких немає плодів. Посовітуйте, будь ласка, що з ними робити, може ж їх обрізати? І ще одна проблема те, що почало крутитися листя, крутитися дебело. Е, бачите, і жук Оленка ось сидить уже, шкідник номер один. Все ось воно покручено у тлі, тлі багато, і бачите, плоди є. Чим це можна обробляти? Актоцидом.
Е, є в нас ця біологічна речовина, якою можна... А чи вона поможе, я не знаю. Ось так. Е, ну і звісно, що це ж гілки, як їх тут, можеш їх пообрізати все-таки, щоб вони не тягли, а більше сили деревина давала на плоди, бо груша тут дуже смачна. Це з цим я <laughs> розібрався, це я вам розповів. От бачите, як воно крутиться, крутиться, липне, тля, таке воно. І що у нас по квітах, а саме по петушках, як їх називають. Просто все зжирає Оленка, дивіться. Бачите, і скільки. Стоїм, стоїмо е, біля цих квітів і чуємо, як воно все тріщить. І виходить, воно їсть. Гляньте, скільки їх зараз шалбаном отак от. Бух, один, другий, третій, четвертий. П'ять штук. Представляєте, друзі? П'ять. Ось ще сидить. Один, два. Їх просто куча. Чим його оце побризкать, щоб воно їх повбивало? М? Тут теж сидять. Коротше, друзі, ось таке, ось такі ось справи. Ну і, звісно, наші петунії, які тут стоять, вони теж усі в тлі, бачите? Я так от сідаю і тут, ну, оці цятки білі. Повно тлі, в общем, друзі, повно. І всі петунії в цій тлі. Теж будемо, мабуть, їх обробляти, бризкати і так далі. Бачите, які піони вже розквітли. Пахнуть страшне. А та й далі, виходить, вверх ми обрізали. Обрізали так, як він тягнув всі сили на цей верх. І було прийнято рішення його обрізати. І він почав ставати трішки кращим і розквітати більше квіточок. Будемо надіятися на те, що і далі так буде.
А сьогодні першим ділом я хочу пересадити свої пеларгонії розебундни, які я отримала нещодавно по почті. Для них я обрала гарні такі світлі горщички із трьома літрами. А в ґрунті своєму я не дуже впевнена, тож я хочу відразу їх пролити фунгіцидом, ось таким Енергодар, це те, що в мене вже залишилося. Я зараз його розведу, посаджаю свої пеларгоньки та відразу їх пролью. Ось такі в мене вже живці. Я їх прищипнула, ось тут серединку я зрізала, щоб вони пускали бокові пагони. Це повні розембудні пеларгонії, одна помаранчева, а інша червона. Ну, поки що такі, вони мені ще подобаються на вигляд. Подивимося, що з ними буде далі.
Зараз йдемо, друзі, на нашу ділянку, і не встиг я показати, як дружина сполола цю всю ділянку. Уявляєте, всю, всю цю ділянку вона все сполола. А ні, трішки не дополола. Зараз ми подивимося, що у нас тут зійшло. Казала, що вже зійшли у нас кавуни, огірки. Зараз будемо дивитися. Отут вона не полола, де кавуни посходили. Надо буде сполоть. Ну, бачите, вже ось де кавуни є. Зійшли у всіх ямках, значить, все гарно. Ось так, помідори. Ага, отут ось де під, під, під помідорами і, і, і огірки зійшли, бачите, ось вони. Ось, так що це ще ця ділянка у нас недополена залишилась. Ну, сполимо. Ну, а ця ділянка дружина прополола гарно. І тут щось у нас теж сходить. Поки що ніхто не полов, щоб нічого не сполоти. Навірно, теж огірки у нас тут. Зараз наше завдання трішки його полити. Поливати будемо, звісно, вручну, тому що сюди нічого не дотягнеться, ні провід, нічого. Є два колодязя. Один не отам знаходиться під будинком, а один знаходиться отут на городі, де я прокосював. Зараз хочу глянути, що там і як. Можливо, будемо з того колодязя брати водичку і носити, поливати наш, нашу ділянку. Так що ходімте, зараз глянемо. І так, друзі, доходимо ми до цього, до цієї криниці. Її тут доски страшні. Не знаю, може щось тут зробити таке, щоб воно було більш-менш нормальне, щоб ніхто сюди не провалився. Вода є. Водичка є. Зараз, мабуть, щось вдома знайду, якісь доски, балочки, зробимо кришку сюди. І будемо тут набирати воду. Все-таки трошки ближче буде ходити та поливати можна багатенько води. Так як вода у нас влітку, ну, її мало. Її одного колодязя може не вистачить, тому будемо користуватися тим. Ось так, зараз ми щось туди і зліпимо.
Так, все, доски є, бруски є, гвозді є, інструмент на місці. Починаємо працювати. Так, друзі, що у нас вийшло? Ось така байда. Ну, може, трішечки, трішечки не хватило, але все ж таки я вважаю, що життя е, якоїсь тваринки, собаки, кота врятовано, бо туди можна було впасти легко, та й людині теж. Ну, в общем, маслом обробив, усе воно впитається. Надіюсь, прослужить довгенько. Шихвера такого більш в мене немає, то скільки вистачило. Ну, я думаю, нормально. І зробив отаку ось байду. Просверлив отвір, проволока, карабін і будемо доставати воду. Зараз потрібно трішки на тій ділянці нам полити рослинки.
І з цим завданням я закінчив. Хай та кришка не така уж і красива, рівна, дірки в ній, але вона функціональна. Свою роботу вона виконує. Та і, в принципі, за цією роботою трішки я, знаєте, получив цей заспокійливе. Коли я забиваю гвіздки, роблю щось із дерева, мене це все заспокоює і якось я від цього получаю задоволення. Ось так. Перервемося зараз, друзі, на мою роботу, а саме кашпо, як завжди. Щас я покажу, що я тут наробив. Було у мене такий момент, коли йшов один тиждень ротанг. Щось там, де я замовляю, якісь щось трабли, може, були, а там хто його зна, може, людей багато, замовників. Але чекав тиждень, і поки я чекав, не сидів на місці, а поступило мені замовлення на ось такі ось штуки. В Тіктокі, звісно, відеоролик вистрелив, і людям сподобались прямокутні кашпо метрові, а саме те, як вони чіпляються до стіни. В общем, зробив я ось такі ось штукенці. Зараз покажу. Ось бачите, кріплення заготовлені вже. Завтра я його запакую та відправлю. Можливо, сьогодні, завтра. В общем, оце така краса. Тут уже в мене висять готові для плетіння. Бачите, це пофарбовані. Вони вже йдуть ось такі. Будемо сьогодні заплітати. Ну, а це будемо відправляти. І що ж, коротше, мені прийшло, прийшла одна ідея для е, ну, цього, економити, як зекономити трішки грошей. В общем, це стосується підвісни, підвісних кашпо. Купляв я отакі постійно штуки. Це називається гачок S-образний. Ось отаке. Але його можна зробити ж в домашніх умовах, так як є в мене дуже багато матеріалу, зараз я вам покажу його. Тут у мене, в общем, глядачі, залишки, відходи, і ось тут лежить, лежить заготовочки для цих S-образних гачків. А саме, ну, залишки з відер, ось вони, як ви можете бачити, їх тут дуже багато. Зараз я вам дещо продемонструю. Достану один. Оцей ось. Щас.
Все, достав. І зробив імпровізований, вірніш, гибочний станок. Зараз подивимось. А ось де наш імпровізований станочок гибочний. Що у нас виходить? Виставив по новому гачку, який купував, розмір. Це у нас сверла. Зажав їх у тисках і будемо зараз вигинати. Зараз покажу як. Вставляємо його сюди і вигинаємо. Ось отаким ось чином, дивіться, друзі. Раз. А тепер ставляємо так. І догинаємо пласкогубцями. Ось отаким от чином. Береться, згинається. Ось і гачок. І другу сторону ж так же ж само беремо, вставляємо. Тихай, осторожно. І вигинаємо. Отак от раз. Перевертаємо.
Папа, помоешь?
Щас помию. Дитина вже в нас. Підожди, жди, папу. І це догинаємо. Можна було б зробити простіше, ну, отак. І зараз подивимося новий і старий, як виглядає. А в нас вже Даніл щось вкрав на городі. Ще й впустив, кран відкрив, он миє щось. Що ж він там миє у нас? А миє так, що й по локтях вода тече кругом. Ще мий дужче. М? Що це ти зірвав? Воно ж ще зелене. Кусай. Дужче кусай. Сильней. Ну, і як? Класно?
Yes.
Зелена клубника ти їси. Чи солодка? Дай мені хоч попробувати. Отут зелена.
Вкусно?
Конечно. Правда, зелена, але коли вона зелена, не така кисла, як буває. Значить, полуниця у нас нормальна, будемо чекати. А може і не дочекаємося, дитина всю вирве. Ха. Що у нас, друзі, виходить? Ось такі у нас, виходить, гачки. Це ось новий, а це я ось поробив. Всі вони одинакові. <laughs> Гроші зекономлені. Ось стара упаковка. І виходить, одна штука коштує чотири гривні.
Смотри, я оторвал клубничку и не помыл.
Уявляєте? чотири гривні, це їх тут було п'ятдесят штук. Це що, я, виходить, двісті гривень чи, чи скільки? Ну, коротше, потратив, в общем, я гроші.
А ось безкоштовний матеріал, та ще трошки товстіше, ніж оце, бачите? Так що, ото так. Все воно, то, як кажуть, приходить із часом. Ось так. Все ми учимося, пробуємо і покращуємо свої скіли. Ось так.
Угу.
А? Поки немає світла, працюю таким ось інструментом і теж трішки модернізації. Замість сто двадцяти восьми гривень такого карабіна, я вважаю, що буде практичніше отакі ось крючки. Вони, я думаю, до всього зможуть підійти, а карабін не до всього може підійти. Тому зараз поставимо, подивимося, як воно буде на тих кашпошках. Я вже їх доробив. Так, ну і ось де ця робота. Це, звісно, перша моя робота, ці горшки, на них уваги не звертайте. А це, виходить, сьогоднішня і вчорашня. Отак воно виглядає, отакі ось крючечки. Дуже зручно, мені взагалі сподобалось, що я раніше за таке не, не думав. Це мені, до речі, люди підсказали, з якими я спілкуюся, величезне їм дякую. Ось чому матеріал буде валятися, як він є під ногами і який можна його використати. Ось так. Все дуже гарно і красиво, взагалі, чотенько. Мені подобається. Тепер це ще більше тут ручної роботи, можна так сказати. Ну, крім ципків оцих, а так все ручна робота. Захотілося дитині полуниці, то вирішили купити, купили ось таку мисочку для нього, да? І намина мороженця із полуницею. І як? Бери полуничку. Вибирай, о, давай. А що ти з хвостиком? <laughs> Чи так нормально? В нас полуниця коштує, ну це я купив, їздив до людей на дом, двісті гривень. Напишіть в коментарях, скільки у вас коштує така полуниця. Ну, в цьому році, звісно, вона поганенька, то що її приморозило, ну, тим паче полуничка є така гарненька. Так, друзі, зараз проведемо профілактику для наших квітів. Для всіх квітів, так як вони починають трішки хлорозити, препарат у нас виходить хелатин, залізо. Для чого його застосовують і від яких проблем? Листя стає блідо-зеленим, хлороз називається. Спочатку утворюються плями між жилками, а потім по всій поверхні листа. Сильно уражене листя спочатку світлішає, а потім стає бурим. Ріст пагонів сильно затримується, з'являється коротковузля, розмір листя зменшується, суцвіття жовтіють та осипаються. Молоді пагони при сильному ураженні набувають жовтого кольору, при цьому стають крихкими і легко ламаються. Тому зараз оцим препаратом ми їх усі прольємо. У мене тут виходить п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. У мене тут трішки більше. Оце всю пачечку будемо Воно таке красненьке буде. І на все відро. Добре ми його перемішаємо та почнемо проливати. До речі, як ви могли замітити, що я надів проводну петличку, тому що у нас зараз страшні вітри. А якщо через телефон записувати звук або через ту петличку, яка без дротова йде, вона сильно, сильно вітер задуває, тому приходиться цією користуватися. Незручно, ну нічого страшного, зато чутно мене. Проливати, друзі, будемо небагато, десь приблизно пів літри води на кожен горщик. Той, який менший горшочок, будемо проливати поменше. Я оце, друзі, не знаю, у нас такі вітри дмухкають, а мені ще сьогодні треба покропити теж квіти з таким вітром, деякі дерева. Ну, а кропити потрібно, тому що не буде нас два дні дому. За два дні може трапитися халепа. Тому якось зараз буду кропити. Кропити буду, мабуть, цим актоцидом. Нею ми і обробимо. Халепа. Оленка перебралася на петунії. Поїдає петунії. Оце моя сама любима. Вона, знаєте, така вечором, як уже смеркає, біла-біла. Але її поїла <laughs> Оленка, дивіться, оцей жук зелений. Ось він сидить, бачите? Робота. Зараз я вам покажу. Виїдає цвіт всередині. Гля, що творить. Зараз я буду оце все актоцидом бризкать. Надіюсь, що воно допоможе. Бачите? Я збивав, а вона вже, вже просто прилетіла і работає. Отака ось, друзі, біда. Біда. Сама красива петунія і ту вже їсть. І ось ще один, ще один. Бачите? Зараз будемо робити, але вітер, ну а що зробиш? Ну а кропити будемо ось таким ось засобом, акароцид, біологічний інсектоакарацид. В общем, отакий препарат. Будемо зараз рятувати наші, наші рослини. Бо за два дні, коли нас не буде, непонятно, що з нашими рослинами буде, вони її всю пошкодять, поїдять. В общем, будемо зараз кропити по вітрові. Ну а що робити? Другого варіанту немає, тому будемо якось обережно, потихеньку та не спіша.
Ну і з цим, друзі, завданням я майже впорався, до дерев я не перейшов, тому що це, ну, не вийде в мене, воно летить чорті куди, от тільки того, що квіти покропив, та й, я думаю, хватить. Півники йдуть отак, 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 отак. Бачите, вони всі відтіля знищені отак. Тут є кої-які вже живі, і ось якраз на цих, там оленок нема, цих жуків, якраз на цьому, на останньому просто, е, бачите, тьма їх. Їдять, з'їдають. Ну, я їх побризкав. Подивимося, що з ними буде в подальшому. А так квіти все покропив, от тільки що дерева, ну вітер здоровий, дерева не буду, хай поки квіти трішки врятуємо. А там щось воно нахмарює, можливо, й дощ буде, не знаю, а я все полив. Ну, хай буде так. Да, глядачі, у нас ще такого не було. Щоб готувати їжу на циркулярну станочки. Кухня, літня кухня, да? А не майстерня.
Угу, угу.
Тут весь ось інструмент. І в нас сьогодні буде готовка тут. Фонарик ось сідає, наче все заряджав. І так припало, що павербанк розряджений, фонарик розв'яжений. Я сказав розв'яжений чи розряджений? В общем, все розряджене.
Розряд.
Залишились телефони. Телефони позаряджали в автомобілі, все нормально, тому така у нас кухня імпровізована. Ой, а їсти, а, а їсти то надо.
Мам, что ты делаешь?
Так що ото, отак.
Мам, что ты делаешь?
Омлет. Я...
Синий? Еще надо?
Ось тобі водичка.
А вы дуть?
Ні, тут не надо, потому що ми хочемо покушать, щоб нам було видно.
А свет горит?
Горить свічечка.
Он такой веселый?
Добре, так?
Да, корми його. От так. Ні, воно вже не гаряче. Подуй йому спочатку.
Та не гаряче воно.
І там ще огурець є. На, будеш ще?
Да.
Yes.
Yes.
Ото такий у нас, глядачі, сьогодні вечір. При, при свічках. Світла немає, ну а що робити? Всі гаджети розряджені. Так вийшло. А якщо хтось їсть, всім смачного, ну ми будемо вечеряти. Такий у нас, друзі, получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока. Кажи, кажи пока.
Всім пока.
Всем пока.
Телефон.